Доброго дня!
Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо, яких правил особистої гігієни треба дотримуватися, щоб бути здоровим.
Правило перше. Умивайтесь зранку та ввечері, е, використовуючи засоби особистої гігієни: щітка, зубна, зубна паста, шампунь, мило і тільки своє. Правило друге. Чистьте зуби вранці та ввечері не менше ніж три хвилини.
Ваша зубна щітка не повинна бути занадто м'якою, але й не занадто твердою, бо вона може зашкодити вашим яснам.
Правило номер три. Завжди мийте руки після прогулянки, перед їжею або після відвідання ванної кімнати. Номер п'ять. Для їжі завжди використовуйте чистий посуд. Не беріть брудних чашок, вилок, ложок.
Чисто! Правило номер шість. Для пиття води у школі використовуйте лише одноразові стаканчики. Не залишайте їх на парті, викидайте їх у смітник.
Правило номер сім. Слідкуйте за чистотою свого одягу та взуття. У меня вроде бы чистые. Футболки зато в сапогах. Не ходіть в одному ж і тому ж взутті у школі, на вулиці, вдома. Удома носіть свої улюблені м'які тапочки, а для заняття спортом одягайте спортивне взуття. Опа!
Допомагайте вчителю і черговим у підтриманні порядку класу. Допомагайте своїм близьким а, та батькам у підтриманні порядку вдома.
Я умею убирать дома. Это тут полежит, это постоит, это тут и так сойдет, это мы выкинем, это тоже разбросаем, это сюда, сюда, сюда. Все, я поубирала.
Так не треба прибирати удома.
І наше завершальне правило – дотриматись режиму дня.
З вами були учениці сьомого Б класу
МЗОШ номер п'ятдесят шість, Місякова Елізавета.
Гавриленко Каріна. До новых зустрічей! При съемке видео помощником нам была моя кошка Зарина и моя любимая собачка Сандра.
Доброго дня!
Знаешь что, Галина? А ну все сним. Завжди мийте руки перед їжею, після прогулянки і пі- після.
Правило номер п'ять. Для їжі завжди використовуйте чистий посуд. Не беріть брудний. В них ча...
Не брудь брудний.
Правило номер п'ять. Для ї-
Я... Для пиття води у школі використовуйте лише одноразові стаканчики. Не залишайте їх у класі, викидайте їх у відро.